Отже, вакансія адміністратор медичного центру в Оболоні. Компанія Betterton. Рішення для слуху, рішення для життя. Написано ставка 25-30 тисяч гривень, відсоток від валу, у тому числі ставка, щоб це не значило. Тобто ставка плюс якийсь там відсоток 25-30. Ну тобто таке собі. Тут купу навичок показані, які мають бути. Користувач 1С, комунікабельність, відповідальність, адміністративна робота, уважність, ведення звітності, холодний продаж, ого, ввічливість, лідерство, прийом вхідних дзвінків, позитивне мислення, <laughs> ініціативність. Ну-ну. Отже, опис вакансії. Шукаємо чемпіонів та перформерів, сильних, зухвалих, сервісних адміністраторів. Чемпіони, перформери. Так, далі. Ми кидаємо виклик ринку, ламаємо шаблони. Бляха, ламатель оков Дейнеріс Таргарієн. Ламаємо шаблони своєю якісною та сервісною роботою. Змінюємо світ. Будуємо нову реальність для наших пацієнтів. Это как, типу, що, ви нам заплатили 20 тисяч? Ні, то насправді 10 тисяч, а воно відчувається як 20 з вашого гаманця. Так, надаючи найкращі рішення та оточуючи кожного турботою. Давайте творити історію разом. Ми, Беттертон, мережа лор-центрів, 10 років на ринку України, 6 філій в Україні. Перше, 71% наших пацієнтів звертаються до нас повторно. Ой, бляха, это так нужно позицію адміністратора знать, просто топчик. За посиланням можна побачити, як працюють наші адміністратори. Бляха, тут YouTube відео. <laughs> Ой, я прям не знаю, аж стрьомно, ну треба буде глянути. Друге, запис до лікарів розписано на 2 тижні вперед. Ух, які ми круті, да? У 2023 році в середньому кожен центр щомісяця відвідує більше 721 пацієнтів та надходить більше 917 вхідних дзвінків. Твою ж мать! Привіт, адміністратор! За місяць 721 пацієнт і 917 вхідних дзвінків. Правда ж можна джобнутися від такого? Третє. Ми одні з лідерів у Києві за позитивними оцінками користувачів на Google картах 4,9 з 5 можливих. Для прикладу, подивіться один із наших центрів за посиланням. І далі посилання на Google Maps. А як можна подивитися той центр з посиланням на Google Maps? Да, блін, да нахрена таке? Далі починається. Що ми пропонуємо тобі? Перше. Гарантована фінансова подушка? Гарантована фінансова подушка. У дужках сума, нижче якої ти не отримаєш.
Бляха, оце в них креатив просто випирає з усіх дір. Так, у розмірі від 20 тисяч гривень на місяць за результатами фінальної співбесіди. Ото, бляха, подушка безпеки. 20 тисяч гривень, йоп вашу, менше 500 баксів. Так, після адаптації у тебе буде від 1,8% валу за результатами фінальної співбесіди. А середній дохід наших адміністраторів після 3 місяців 26 705 гривень. А максимальна зарплатня – сума, в яку ти все одно не повіриш, бо її не буде. Але дізнаєшся це, коли познайомишся з досвідченими адміністраторами. Ох ти ж йоп вашу, аж прямо зачесалися в руки піти туди і дізнатися, що ж тобі налапшають ті досвідчені адміністратори. Так, графік з 9 до 18:30, 2 вихідних на тиждень. Цікаво, які? Будні чи вихідні. Окей, далі. Четверте. Ніяких холодних дзвінків. А написано в навичках, які потрібні, холодні дзвінки. А? Хто бреше? Хто бреше? Отже, ніяких холодних дзвінків. Ти працюєш тільки з, увага, гарячими лідами. У мене питання, це точно позиція адміністратора, а не селза? Плюс з існуючою лояльною теплою базою пацієнтів. Боже, який треш. П'яте. Лор-центри у пішій доступності від метро Нивки, Університет, Оболонь, Дарниця. Шосте. Першого тижня ми покроково вводимо тебе в посаду і всьому навчаємо та адаптуємо. А на перший місяць за тобою буде закріплений інший адміністратор, який зацікавлений у твоєму результаті. Божественно. Сьоме. Ми інвестуватимемо у твоє навчання. У 2023 році внутрішнє та зовнішнє навчання одного адміністратора ми інвестували 21 437 гривень. Бляха, ви до копійки рахували чи що? Восьме. У нас є все необхідне, щоб полегшити твої задачі. Усьому навчимо і допоможемо. Це так стрьомно. Дев'яте. 100% є куди рости та розвиватися. От стопудово, ребята, знаєш, от стопудово таке от. Ти проявляєш себе, демонструєш лідерські якості. Адміністратор, лідерські якості. <laughs> Та результат в роботі. А ми даємо можливість кар'єрно розвиватися в рамках компанії. Можливість стати керівником одного з центрів, старшим адміністратором або його заступником.
Ой, бля. Зі свого боку, це ще не кінець вакансії. Зі свого боку, для нас важливо, щоб твоїми відмінностями були сервісність, щоб це бляха не було, ввічливість, відповідальність і комунікабельність. Твої завдання. О, ми дійшли нарешті до опису того, що треба робити. Перше. Прийняти вхідні дзвінки, записати та перезаписати пацієнтів на прийом з конверсією понад 80%. Ми навчимо, як цього досягти. Тобто перезаписати і записати, вони ще конверсію розраховують від тих, хто прозвонив і хто прийшов, чи що? Друге, нагадувати про візит і зробити так, щоб на прийом прийшли 90% пацієнтів, курва. Бляха, це точно якась селовська позиція. Третє. Внести всю інформацію, жирним виділено так, щодо кожного клієнта в 1С, Бінотел, о, ви ще з Бінотел працюєте, мать вашу, звітність. Заповнити щоденний звіт про виконану роботу. Четверте. Зустрічати пацієнтів, скоординувати їх в центрі, допродавати послуги, якщо це доречно. Точно, бляха, sales. Перезаписувати, призначати завжди наступний крок. Бляха, завжди не то що жирним, а капсом виділено. Єпонський. П'яте. Взаємодіяти з лікарями, чомусь теж жирним. Допомагати їм та центру макс ефективно працювати. Ой, випендрились, макс ефективно працювати. Англійською написали. Йой. Шосте. Працювати за складеними та затвердженими алгоритмами, скриптами та операційними процедурами. Операційні процедури від адміністратора звучить дуже стрьомно. Алгоритми, скрипти, бляха, ну точно продажник. Сьоме, важливо, тобто все, що було до цього, то не так уже важливо, або чи це важливіше, я не знаю, важливо капсом, але не жирним шрифтом. Ми шукаємо людей, яким подобається надавати жирним сервіс високого рівня, потім не жирним, які розуміють, далі жирним, важливість роботи за уніфікованими корпоративними стандартами. Та-дам-там-там-там, я це роблю. Тобі підійде ця робота, якщо ти дочитав до кінця цього опис цієї вакансії, да? Ні? <laughs> Перше, по-справжньому хочеш розвиватися. Друге, ініціативний, командний гравець, проактивний, що це в один пункт. Третє, любиш спілкуватися з людьми і не хочеш їх, мабуть, повбивати, треба ще було в дужках дописати. Шукаємо тих людей, та ви вже заїбали, скільки можна ту вакансію писати. Шукаємо тих людей, з якими разом можна подолати всі труднощі, з якими нічого не страшно.
З якими ми будемо разом націлені на загальний результат і результат кожного з нас. Хочеш у команду? Залишай своє резюме з фото. У супроводі до свого резюме тест на уважність. Напиши відмінний початок. Бляха, ще й ключове слово. Це називається, якщо дочитав до кінця, то напиши ще щось. Що за відмінний початок? Хто таке пише, бляха? Так, важливо. Навіть якщо ти читаєш і розумієш, що це не твоя ідеальна посада, ой, бля. Але ти хочеш працювати у нас, роби відгук на нашу вакансію та пиши нам у супроводі до вакансії. Перше, ким ти хочеш <laughs> працювати? І друге, які результати, факти у тебе були на минулому місці роботи? Факти, fuck you. Ти ж чемпіон? Що? Поміркуємо з тобою по ходу справи і запропонуємо тобі інші цікаві варіанти та вакансії. Більше про нас і далі сайт, Інстаграм, Тікток і Ютуб. Мать вашу за ногу. Це реально вакансія року.